То у зв'язку із тією кількістю країн, які ми озвучуємо в цьому етері, стає зрозуміло, що це дійсно, ну, чи не світова війна, яка стосується великої кількості країн. І тут фігурує в тому числі і Монголія, яка ще, я пам'ятаю, після інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, там фігурувала, ми всі реготали, сміялися з того мему у Твіттері, коли представник Монголії нагадав Росії її історичне місце, де вона була в складі Монгольської імперії. А зараз, на жаль, конотація не така хороша. МЗС України оголосив демарш Монголії через візит Путіна. До монгольської сторони доведено глибоке розчарування України відмовою Монголії як країни-підписанткою Римського статуту виконувати виданий міжнародним кримінальним судом ордер на арешт Путіна під час його перебування на території країни. І зрозуміло, чого так зробили, та? І логічно це все виглядає, але згадуючи Іран, де-факто наші дипломатичні відносини із країною, яка, по суті, причетна до вбивств в Україні прямо, а не опосередковано, вони не погіршуються, та? Чому з монголами вирішили так обійтися, а з іранцями поки що обережно себе поводити?
Ні, чому? Є заява нашого МЗС про те, що може бути розірвано відносини, якщо підтвердяться поставки ракет, іранських ракет, балістичних ракет, буде підтверджено їх використання Росії.
А шахеди, це ж
Аж до розриву дипломатичних Про шахеди так, але шахеди є російського виробництва, спільного виробництва, передані, модернізовані.
Про шахеди вже давно відомо, пане.
А тут питання вже стоїть труба, питання про розрив дипломатичних відносин. Стосовно Молдови, стосовно Монголії, ну, власне кажучи, Монголія є заручником Китая і Росії. Історично монгольська незалежність в новому часі – це домовленість між Китаєм та Росією, по великому рахунку. І інша країна з монгольською традицією, Тува, була просто поглинена Радянським Союзом, хоча в свій час так, але в свій час оголошувала війну Гітлеру як незалежна держава.
Шойгу,
Потім вона була розчинена або знищена просто як явище. Тому Монголія зараз поділена економічно, десь на 70% залежність від, якщо не 80% залежність від Китаю, і до 20 з копійками від Росії. І ця залежність, вона уможливлює подібні речі, як візит Путіна. Нагадаю, що коли був час, було вікно можливостей, і в Монголії відбулися певні демократичні процеси, вони підписали і Римський статут, ратифікували, провели деякі певні політичні реформи, скористалися вікном можливості. Там були демократичні лідери, був нормальний політичний процес, навіть перемагав, ставав одним із лідерів країни, ставав людина, яка навчалася в Україні. Але прийшла інша генерація політиків, і фактично прокитайський курс, він був відновлений і затверджений.
Нині там компартія, кажуть, та, по суті?
Ну, колишня.
І в цій ситуації очевидно, що Монголія поставлена в таку розтяжку, в якій в неї є зовнішнє управління з боку Китаю і Росії. Всі спроби Монголії диверсифікувати і торгові відносини, і політичний якийсь діалог, вони не принесли бажаного успіху протягом цього вікна можливостей. Зараз вони є заручниками. По факту вони зовнішнє управління. Тому це варто усвідомлювати, але спускати, звичайно, цього не варто.
Про заручників, так, ми багато в чому свого роду заручники обмеження, які нам ставлять перед собою наші союзники. Це в тому числі стосується права на використання їхнього озброєння. Хоча тут не про всіх варто зауважити. Білий дім фіналізує роботу над планом послаблення обмежень на використання Україною зброї, наданої США для заподіяння ударів по російській території. Про це повідомляє Політіко. Деталі плану все ще узгоджують, але офіційні особи у Вашингтоні, Лондоні та Києві останніми днями обговорювали розширення території всередині Росії, по якій Україна може завдати удару зброєю американського та британського виробництва. Те, чого чекали від пана Блінкена, і те, чого чекаємо, як я розумію, пане Мілене, від Джозефа Байдена вже в п'ятницю. Та? Ми от перед тим, як до вас долучити, спілкувалися про легалізацію зброї в Україні, і це, як би це дивно не звучало, може стати, скажімо так, попередженням різних злочинів і сприяти зменшенню кількості злочинів, тому що людина розуміє, у опонента може бути зброя. Те ж саме стосується, і, як я розумію, дозволу на удари по території Російської Федерації. Це може сприяти завершенню або деескалації конфлікту. Чи правда це і чи дійсно, за вашими даними, на вашу думку, в Сполучених Штатах Америки близькі до ухвалення цього важливого рішення?
Ну, перше, це потрібно обов'язково з мілітарної точки зору для того, щоб захистити Україну, і були б абсолютно правильні ремарки з боку українського керівництва сьогодні про те, що і затягувати з цим не можна, тому що росіяни уже в процесі перебудовування своєї логістики для того, щоб відтягнути окремі елементи цієї логістики, які ми могли би ударити тими ж атакамсами, настільки далеко від нашого кордону, що вже жодні атакамси навіть не досягнуть. Тобто, якщо, знову ж таки, декілька місяців пережовувати цю всю історію, то ефект від цього дозволу буде меншим. Це ми вже бачили подібний шаблон дуже багато разів, коли замість того, щоб дати нам якийсь вид озброєння тоді, коли він буде максимально ефективним, місяцями йшли якісь дебати, буде це ескалацію, не буде, це червона лінія Путіна чи ні, а що в Кремлі на це подумають, а що китайці про це подумають і так далі. В результаті рішення ухвалювали там з затримкою на півроку, на рік, в той момент, коли цей конкретний вид озброєння уже не був такий настільки необхідний і настільки ефективний, бо дуже динамічно все змінюється. Ті ж безпілотники, які зараз тема номер один, да, на фронті, На самому початку можна згадати лютий 22-го року. FPV-дрони це не був фактор війни серйозний. Тоді були, ну, якщо брати безпілотники, байрактари. Зараз байрактари в силу розвитку технологій РЕБу там і іншого, вони вже, ми про них фактично не чуємо. Тому давати треба не просто те, що потрібно, а й тоді, коли потрібно. І наскільки я можу розуміти ситуацію там за численними інсайдами тих же західних медіа, їм, очевидно, ближче до Вашингтона і до Лондона, то рухаються справи в правильному напрямку. Ця розмова між лідерами Сполучених Штатів і Британії, очевидно, буде серйозним кроком вперед, але поки відкрите питання, чи це останній крок, який залишився зробити, тобто в п'ятницю, умовно кажучи, розмова, в п'ятницю ввечері оголошення, наприклад, про дозвіл на використання тих же там атакамсів Storm Shadow вглиб російської території, чи це буде зроблено пізніше? Бо є інформація, що це може бути зроблено на Генасамблеї ООН, тобто фактично через 2 тижні або десь приблизно в тих датах. Може, це буде після зустрічі вже особистої Зеленського і Байдена. А може, це взагалі і не буде оголошено. Тому що можна теж згадати, що досить часто ми дізнавалися про те, наприклад, що нам поставили певний вид зброї чи певні ракети вже дуже-дуже сильно постфактум. Через там тижні, місяці, інколи навіть напіввипадково, коли просто знаходили десь там на території Російської Федерації, наприклад, уламки якихось ракет, а ми й не знали, що вони, ну, ми, мається на увазі широка громадськість, не знала, що нам їх поставили. Про це знала ті люди, кому це найперше необхідно знати.